Всім вітання! Мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. І сьогодні у нас прочитане місяця, прочитане за січень. І я здивована, що я прочитала так багато, тому що нібито я мала б писати дипломну роботу, я мала б просто почати навчатися, і це було б дуже активно, але поза тим була на початку непогана відпустка, а потім просто я захворіла, і мені більше хотілося не писати роботи, а читати просто щось. Тому, власне, прочитаного сьогодні п'ять книг і комікс. І почнемо ми, напевно, саме з комікса. Це дуже мила історія «Ікла» від Сари Андерсен. Ось такий комікс, він дуже непогано виглядає, тверда обкладинка, сто сорок сторінок. І, власне, суть в тому, що зустрілися вампірка і вовкулака, і в них починається романтична лінія. Але е, кумедність цієї історії саме в тому, що вона розповідається як такі короткі скетчі з ситуацій, які ставалися у них в стосунках, як хтось когось хотів вкусити, обернути або ще якісь інші речі, е, як вони сварилися між собою. І, власне, це така кумедна історія, вона тут така е, доволі мила мальовка, мені подобається, і тому ця книжечка, вона мені сподобалась. Аби я її якось зірково оцінювала, то це було б оцінка чотири, тому що це просто, ну, непогана, класна історія на один раз. На, власне, це було десь на годинки півтори або навіть тридцять хвилин, я точно не пам'ятаю, це дуже швидко читається. І, власне, пісні, які я підбирала до, ну, підібрала до цього твору. Перша — це у Леї є пісня «Вовкулака». Вона не зовсім підходить по стилю, але вона про вовкулаку, і тому чому би ні. І друга пісня — це «Vampire» від Олівії Родріго. І там, власне, вона вже під вайб дуже сильно класно підходить про, вам-, про вампірів. От, а... Далі пойдімося про художці. Художка, якої в мене зараз з собою немає, тому що я її вже віддала подрузі прочитати, це «Natura morta» від Йозефа Вінклера. Е, суть в тому, що я дуже халатно відношуся до підбору книжок в свою бібліотеку, якщо це художні книжки. Якщо це нонфік, я дуже прискіплива, якщо це художки, то я обираю щось, а потім дивлюсь, чи воно мені пасує. І, власне, цю книжку я купила на якомусь розпродажі, дуже дешево, вона дуже тоненька, маленька, вона ще перекладається як італійська оповідка, чи італійська оповідка, щось таке. Ось, і коли я прочитала «Natura morta», то я, як е, великий знавець латини і інших мов, я вирішила, що це перекладається як е, щось про смерть.
От, е, типу, образ смерті чи щось таке. Власне, це натюрморт перекладається. І суть цієї історії була в тому, що сто двадцять сторінок описувався е, італійський ринок. Так, Італія, так, це був Рим, тут був італійський ринок, в якому відбувається певна подія. Але суть в тому, що е, десь вісімдесят відсотків самого тексту були описи людей, які знаходяться на цьому ринку. І оскільки автор писав давно, то він писав це дуже, е, я б сказала, чисто і дуже е, безоціночно. Ну, тобто у нього він, наприклад, використовував слова там негр, негритянка, циганка, е, якась там жаби, жаб'ятниця, ну, тобто жінка, яка працює, ну, в общем, обробляє тушки жаб. І, власне, він говорив ці всі там араби, всі ці прямі слова, от, але в його виконанні вони не звучали якось образливо і, ну, тобто, не здавалося, що, о Боже, не повістка сьогоднішнього дня, не якось там погано, але це просто було такі дуже описові характеристики. І, власне, він дуже детальні, красиві описи, і за ці, до цієї книжки варто звертатися саме за ними, якщо ви хочете от там на вечір поринути в саме от якесь таке дослідження якогось іншого простору. Е, ну, він доволі схожий на ринки там українські або якісь інакші, е, саме от такі місцеві, але е, суть в тому, що ви тут нібито на кілька годин поринаєте в цю атмосферу з різними ядками, різними людьми, з їхніми стосунками між собою, там, з іншими, з покупцями. От. І, власне, там стається певна подія, і вже під кінець, яка трошечки як е, е, потрясає всіх і збиває оцей флер того, що все просто картина завмерла. Тобто все-таки щось змінюється в цьому всьому, але водночас е, залишається сталим. І, не знаю, єдина пісня, яка мені нагадалась до цього, це був Мартін Мартінес Dollhouse, і де там було описано просто, що вони як ляльки, і вони всі так, ну, тобто, рухаються за певним сценарієм. І тут нібито те, що всі персонажі, у кожного є своя роль, яку він відіграє із дня в день, ну, так злободенно. От, е, цікава книга. Наступна книга, мені її подарувала сестра на Новий рік. Це була Ганна Городецької «Господь не любить веганів». Читала авторку вперше, це українська авторка, ем, і дуже заплутано і дуже цікаво описано. Тобто опис, майже вся історія йде від такої як першої особи, точніше, навпаки, від другої. Від другої, що дуже незвично. Бо, тобто йдеться опис там, ти, ти йдеш, ти робиш, ти озираєшся. Ну, звісно, ти не можеш нічого змінити, але щось там ти... І, і все це на ти-ти-ти, що нібито ти прям в цій історії опиняєшся на місці цієї головної героїні. Вот. І ще дуже незвично, що ці описи йдуть там, що головна героїня називає себе жабою, ну, тобто тебе себе, І вона, у неї є сестра Фея, і в них конфлікт щодо одного хлопця, і далі інші конфлікти, і дитячі історії, і про квартиру, і про всі ці стосунки. Тобто це нібито така драма про буденність, але водночас вона якби то з голови героїні, тобто вона дуже психологічна і дуже до кінця дуже заплутано, що відбувається. І мені, як психологу, було дуже цікаво е, саме прочитати, от, е, як це все закручується, як це все, ну, як зсередини. Для мене доволі правдоподібно. Єдине, що мене трохи в кінці збив, там був, було описано як один метод терапії, я такого взагалі не знаю. Ну, тобто він був схожий на гіпноз, але це не був не гіпноз, і це було щось інше, і якби то не зовсім зрозуміло, що взагалі відбулося. Е, от, але... Е, не знаю, знатиму, вам повідомлю в коментарях або під відео. Але суть в тому, що сама книга, вона була доволі класна, і я її теж оцінила на чотири з п'яти. Ну, тобто це не той шедевр, який я перечитаю, але вона була цікава. І чому ж Господь не любить веганів, <laughs> ви можете зрозуміти тільки от прям, знаєте, прочитавши, проаналізувавши, обдумавши, і тільки після цього. І пісня, яку я підібрала до неї, це е, «Зомбі». Е, От, тому що нібито все в моїй голові, і тут дуже класно описані такі якісь, навіть, як я сказала, межові переживання, тобто коли тобі постійно все дитинство говорять, застав себе бути нормальною, і потім ти живеш з тим, що важко розібратися, як правильно, але точно не так, як робила ти. Ем, і, наприклад, героїня говорить з психіатром, психіатром чи психіатриною, вона говорить, ну, її питають, коли вперше з'явилися певні симптоми, вона каже, коли а, вони не зникало змалку, скільки себе пам'ятаю. Тобто нібито це, коли є певний розлад особистості, то ти відчуваєш все як таке дуже тотальне і дуже те, від чого ти не можеш позбутися. І дуже ще цікава цитата була, такий діалог, власне, між героїнею і дівчинкою. Дівчинка попросила розказати казку, і вона розповіла казку про те, що є якийсь певний замок, в якому живе принцеса, і там є безліч кімнат, але можна було заходити до будь-яких кімнат, крім однієї. Чому? Вона не знала. Там сидів монстр? Можливо. Ніхто не пояснював, чому. Вона боялася? О, так! Це було останнє місце на світі, де б вона хотіла опинитися. А що в кімнаті? Те, що й найбільше потрібно. Саме там, куди вона найбільше, найменше хоче йти. І суть часто в тому, що саме от якщо ми говоримо про такі психічне здоров... психологічне здоров'я, психічні порушення, то тоді часто не хочеться туди лізти, не хочеться туди ступати, якось лячно. І в серіалі, який я дивлюся, Тед Лассо, там була дуже класна фраза про те, що спочатку правда завдасть вам багато болю, але потім вона ж буде вашим полегшенням. І саме суть в тому, що коли ми, наприклад, йдемо в терапії в свої якісь темні сторони і стикаємося з собою, то спочатку нам справді дуже боляче, неприємно, страшно, але водночас потім ми відчуваємо полегшення і ми можемо з цим якби жити далі. І остання книжка, яку я прочитала саме художня з цих усіх, це «Усі в моїй родині вбивці» Бенджаміна Стівенсона.
У, що я можу сказати про цю книжку? По-перше, вона супер класно написана характерологічно про персонажів, психологічні типи, як вони взаємодіють. Це просто перфект. А, друга, ну, я боялася, що якщо книга називається «Усі в моїй родині вбивці», то це буде про таку родину кілерів, які, тобто, вимахуються тим, що вони зробили, і які вважають всі, що там вбивати це дуже круто, але насправді це така, ну, тобто, ем, гуманістична книга, тобто вона про те, що навпаки це жахливо, і про те, що які наслідки, і провина, і все решта. По-третє, оповідь ведеться, ну, тобто саму книгу, як я потім десь прочитала, що її написав стендап-комік, так, і письменник, і суть в тому, що він її пише за канонічними умовами е, такого роману е, детективного, е, але при цьому він використовує, що нібито головний герой – це і є сам письменник, який пише. Ось, тобто він пише, ну, власне, не про себе, але історія, що нібито письменник, потім пізніше, після всіх подій, він розповідає цю історію про те, як все відбулося в його родині, чому в його родині всі вбивці і як це все класно. Ну, не класно, але як це все е, розгорталося. І, власне, я з неї почала свій рік, і це було дуже прикольно, мені дуже сподобалося. От пісня, яку я згадала про, до, до цієї книжки, це е, Taylor Swift е, Look What You Made Me Do. Е, ну, тобто, що, що ти змусив мене зробити. Е, і коли я її дочитала, то я їй поставила оцінку чотири з половиною, бо я надто вибісилась під кінець тим, що я не могла вгадати, хто ж, хто ж убивця, бо я була переконана в одному, потім в іншому, а потім ці купи зачіпок, які складалися докупи. Е, і всі ці вставочки автора, вони мене роздратували, але водночас мені було цікаво, і, власне, напевно, це ті самі відчуття, які потребує читач детективів. Ось, і тому все-таки, можливо, навіть ця книжка, вона заслуговує свою п'ятірку. І ще подивитися, скільки цитат я з неї виписала для себе, які мені сподобалися. Наприклад, одна з цитат: «Нічого наче й не змінюється, але потім ти розумієш, що змінилося геть усе». І, наприклад, інша цитата: «Я хотів учинити правильно, але є правильний учинок, а є вчинок, який правильний для нас». І е, родина – це не ті, чия кров тече у твоїх жилах, а ті, заради кого ти її проливаєш. Е, і, власне, ця книга, вона стала дуже таким потужним початком року, що я в мене згорілася бажанням читати. І мені дуже сподобалося, е, власне, всі думки автора і все, як це було описано. І сама історія детективна, і персонажі, тому дуже рекомендую вам прочитати цю книгу. І тепер ми переходимо до двох книжок, які більше нонфік і менше нонфік. Це більше, більше ніж тіло «Ваше тіло знаряддя, а не прикраса» докторки Лексі та Ліндсі Кайт. Ця книга, вона більше мені нагадує таку self-made літературу, тобто про авторки розповідають про свій досвід, про досвід інших жінок, про власні дослідження цієї теми. От, і в них підхід доволі цікавий. Е, і я б їй поставила п'ять з п'яти, тому що це книжка, яка, ну, тобто вона для мене зараз вона більше утвердила мій світогляд, але водночас вона буде дуже корисною, я б сказала, всім жінкам, тому що ми дуже схильні об'єктивувати себе, тобто дивитися на себе нібито збоку. Навіть коли ми там робимо якісь буденні речі, то ми думаємо, як на нас дивляться інші люди, чи ми не затовсті, як нам в цій блузці, чи там я зможу тут пройти, чи я, у мене не заширокі стегна і щось інше. І, власне, це відволікає нас постійно від того, щоб жити, і заважає. От, і, власне, те кількість часу, яку ми витрачаємо на якісь такі прикрашання себе для того, щоб бути, ну, нібито виділятися, для того, щоб нас прийняли, бути прийнятними, то це теж, ну, колосальні зусилля. І пісня під цю, ну, е, під цю книгу це «Боді», тобто тіло Джордана Суасте. Е, вона мені дуже імпонує саме до цієї книги. І, власне, для цю книгу вже є розбір. Точніше, він такий дуже сильний, як схоже на рекомендація, мій особистий досвід прийняття себе і водночас про все пов'язане з тілом від мене для вас. Тому і психорозбір, і огляд книги, він уже на каналі, можете йти дивитися. І остання книга, яку я прочитала буквально вчора, про, вона називається «Фактологія», і тут десять хибних уявлень про світ і чому все набагато краще, ніж ми думаємо. Тут є троє авторів: Ганс Рослінг, Уля Рослінг, Анна Рослінг Ріонлюнд. Вибачте, вони шведи, і тому мені трошки важко вимовляти імена і прізвища. І, власне, Ганс, він був дослід... Він спочатку починав як лікар-медик, який починав з, ну, тобто намагався допомогти покращити систему охорони здоров'я в країнах такого, умовно, як цього третього світу, це такі потрійні лапки, тому що зараз світ дуже сильно змінюється, і ця книга якраз про те, що світ не такий, як ми думаємо. Ми не можемо поділити, наприклад, світ на те, що є такий просунутий захід і вся решта світу. Ми не можемо його поділити за тим, що є якісь прогресивні країни, От, і що, наприклад, є якісь відсталі країни, в яких оце, ну, наприклад, там всякі релігійні традиції, де жінки народжують по п'ятдесят дітей, ну, там, ладно, шість-сім дітей для того, щоб прогодуватися, і що це якась, ну, дурниця, але зазвичай тобто, це трапляється саме через крайню бідність. Тобто в країнах, де є е, певний розвиток, навіть ті, які там, не знаю, африканські країни, азійські країни, е, інших е, континентів, то вони все одно починають е, розвиватися.
частин світу. Європа, Азія – це Євразія, але гаразд. І вони так само починають дуже стрімкий розвиток у них, і тому пісня, яку я дібрала сюди, вона е, якраз прогреміла минулоріч або позаминулоріч Eat Your Youth, тобто, ну, типу, зжиріть своє майбутнє, але вона <laughs> сюди не підходить, тому що якраз тут книга навпаки про те, що не все так погано, і що, опираючись на факти, ми можемо рухатися вперед. І, звісно, є нюанси, за якими ця книга мені, ну, тобто, е, тут єдине, що мені тут не вистачає, того, що насправді країни можуть відкочуватись назад. Тобто ми не завжди прогресуємо саме рух вперед. Ми можемо повільніше, швидше рухатися, але це не завжди вперед. І саме тому там, наприклад, є мапи, на яких показано, ну, типу, різні стагнацію або просто розвиток різних країн, і ми можемо бачити, що не всі країни розвиваються прямо от стрімко вперед. Деякі країни роблять таке коло назад, наприклад, як Україна там в часи Першої, Другої світової війни, в, там, в дев'яності, що нібито от навіть там економічний або якийсь розвиток, він відкидався назад. І коли ми говоримо, ну тобто, але загалом так, глобально, то здалеку це сталий рух вперед. І так само, коли ми, наприклад, говоримо про Іран і те, що там в сімдесятих Іран, він був ого-го, який типу передовий розвинений, то зараз ми бачимо, що там є дуже чітка ієрархія і дуже чіткі правила, і що це дуже така, не знаю, ісламоцентрична країна, ну, я не знаю, як точно це описати, але тобто, ну, тобто жінки всі примушені носити хіджаби, їх можуть вбити за це, що вони їх не носять. І саме через це це дуже, ну, важко сказати, що країни тільки йдуть вперед і прогресують. От, е, і ця книга, вона розповідає якраз про десять таких хибних наших установок, тобто з якими ми сприймаємо світ не так, який він є насправді. І що це доволі прості речі, наприклад, той же закон узагальнення. Тобто, що ми вважаємо, якщо там більшість така, то значить, тобто всі такі. І коли більшість це п'ятдесят один відсоток, це відрізняється від того, як коли їх дев'яносто дев'ять відсотків. Вот. І, власне, наприклад, коли ми е, починаємо таким чином, ну, аналізувати якісь тенденції в Україні, то нам стає, ну, може бути лячно, або коли їх розганяють СМІ і спрацьовує цей інстинкт страху, що е, там все пропало, все жахливо, там, і ми з кожного чайника це чуємо, але якщо проаналізувати ситуацію, то, ну, тобто не все так жахливо, як ми собі це е, спрогнозували і уявили. І тому мені дуже сподобалась цитата з цієї книги «Може бути і погано, і краще водночас». Тобто, так, ми знаємо, що у нас там не ідеальна країна, що у нас багато якихось помилок, багато, там, наприклад, корупції або щось інше, але водночас, там, озираючись назад на такий попередній досвід, можна сказати, що ми ого, як, ну, тобто ми як ракета злетіли. І, наприклад, інша цитата те, що злиденність, яку показують новини, породжує стереотипи про стан людства. Ну, тобто, наприклад, нам в новинах не показують там людей, які стають багатшими, нам не показують там статистику покращення, нам зазвичай показують, якщо щось обвалилося, щось жахливе сталося. І, ну, зазвичай, особливо там в довоєнний період, коли нам показували якісь новини про, там, не знаю, інші країни, зазвичай це були новини про якісь катастрофи. Тобто рідко тобі покажуть, наприклад, що в не знаю, Марокко чи Нігерії там сильно покращився стан життя, не знаю, населення. Ні, тобі покажуть якусь катастрофу, там епідемію, яка там сталася. І, відповідно, це нібито дуже сильно ем, робить, ну, занурює в те, що все погано, все, ну, тобто відбувається і летить до біса. Ось, хоча, ну, наприклад, там статистика вбивств або статистика, не знаю, чогось іншого може скочуватися, ну, тобто постійно зменшуватися кількість вбивств, але при цьому здається, що їх стає тільки більше і більше, тому що в ЗМІ це ти бачиш постійно. Ну, наразі це так, під час війни це не зовсім актуальна інформація, але загалом ця книга буде корисною абсолютно для всіх, і під час війни, і під час мирного часу, тому я також дуже рекомендую її вам прочитати. Власне, цього місяця було таке прочитане фантастичне, що мені сподобалося все. І це означає, що е, я можу просунутися по своєму адвент-календарю. Е, моя е, найкраща подруга Іванка, вона мені подарувала адвент-календар на кожен місяць. І, власне, книжка, з якої я починала цей рік, це була е, Райан Голідей, майже Гослінг і Стівен Генсільман «Стоїцизм на кожен день. триста шістдесят шість роздумів про мудрість, стійкість і мистецтво жити». І я з неї почала рік, і я нею закінчу, тому я не буду на ній зупинятись надовго. Тут просто про стоїцизм, кожен день тобі якісь постулати розповідають. Але вона мені зробила такий адвент-календар, що я його можу відкривати щомісяця. І саме сьогодні я можу дізнатися, яка в мене буде наступна книга на лютий. І, власне, книга на лютий у мене запакована ось так, в обгортку з Ельзою і Олафом і Холодне серце. Отже, е, Іванка підписала мені її як книга «З ким їсть і спить Фреймут». Е, гаразд. І це цікава книга на незвичну для більшості людей тематику, обіцяє багато інсайтів та усвідомлень про українське. З неї я буду починати свій лютий. Так, наступний місяць лютий. О! О Боже! О Боже! Та ви що? Українська народна чарівна казка, психоаналітичний аспект. Я в захваті, тому що я не хочу лаятися, але я в надзвичайному захваті, е, тому що, по-перше, я дуже зацікавилась юнгіанським аналізом, і це якраз часто аналіз архетипів і казок. І тому я надзвичайно шалено щаслива цій книжці. Е, Я не дізнаюся, з ким їсть і спить Ольга Фреймут. Ну, гаразд. Але водночас сама книга дуже-дуже багато обіцяє від себе, і в неї навіть подвійна плівка, яку потрібно прибрати. Окей. Так. Отже, ось така книга про юнгіанський, ой, психоаналітичний аспект, українська народна чарівна казка. Буду дізнаватися більше, можливо, ділитися з вами. Це мені особливо актуально до книжки «Жінка, що біжать з вовками», де також ми розбираємо казки. І я просто в захваті. Дякую. Це для Іванки. Але неймовірно. М, Цікаво, що тут є окремо про жіночих і чоловічих персонажів в юнгіанських казках і про дослідження архетипів. І я вважаю, це буде дуже круто. Все. Тож, на сьогодні це все. Ось таке в мене було прочитане. Такі плани. З цього я почну наступний місяць. Це я буду продовжувати зараз і до кінця року. І так, слідкуйте за мною в інстаграмі. Там в інстаграмі ви зможете побачити, як я цю книжку про стоїцизм майже щодня я розбираю якісь звідти глави. І, власне, ось так. Несемося.